Нажива, заради якої вони нехтують совістю і відповідальністю за долю країни. Чиновники у кабінетах військкоматів, як показує перевірка, не гребують нічим заради грошей. Великих грошей. У ДБР заявили, що розслідують 112 кримінальних проваджень про зловживання воєнкомів своєю владою. З них 15 обвинувальних вироків вже скерували до суду, а в 9 випадках вручили підозру. Судячи з цих цифр, ситуація з ТСК більш ніж серйозна. Одеса найчастіше фігурувала в новинах про скандали, пов'язані з жорсткими методами проведення загальної мобілізації і іншими правопорушеннями. У червні «Українська правда» опублікувала розслідування про те, що дружина, мати і теща одеського воєнкома Євгена Борисова під час повномасштабної війни придбали нерухомість в Іспанії, що коштує мільйони євро. Крім того, їхній автопарк в Україні складається із дорогих автівок, мерседесів кубіків та представницьких Toyota Land Cruiser. Ну а власне сам Борисов несподівано зник. Щойно ДБР оголосили йому підозру у незаконному збагаченні на рекордні 188 мільйонів гривень. Його шукали 2 дні. Мас-медіа припускали, що він вже за кордоном, але слідчі знайшли його в Києві, ще й, до речі, неподалік від офісу самого бюро. На відео затримання воєнком виглядає розслабленим, у яскравій сорочці, але у ДБР все ж таки запевняють, що він намагався втекти від слідства, змінюючи номери телефонів і автомобілів. На Закарпатті, за твердженням слідчих, із початку березня військовий комісар змушував своїх підлеглих замість служби будувати йому маєток. А, власне, сам військовий комісар народився і навчався в Росії. Ну а під час обшуків його помешкання слідчі виявили одяг з емблемами СРСР та Росії, посвідчення офіцера Міністерства оборони Радянського Союзу, ну а також значки, кокарди і георгіївську стрічку. Крім того, в нього вилучено 3,5 тисячі американських доларів. Полковник та підполковник обласного і районного військкоматів на Рівненщині побили та знущалися зі свого підлеглого. Не всі спіймані на гарячому поїдуть на фронт, куди відправили з Одещини військкома Єгора Смирнова, якого звинуватили у зароблянні мільйонів під час війни. Найпоширеніший спосіб збагатитися у військкоматах – це продавати військовозобов'язаним чоловікам довідки про відстрочку від мобілізації чи непридатність до служби. Але, судячи зі звітів ДБР, найдешевше уникнути служби можна було в одному з районних військкоматів Краматорська. Як стверджує слідство, воєнком виготовляв там фіктивні тимчасові посвідчення і довідки ВЛК про непридатність, які продавали за 20 тисяч гривень.